Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Родзинкою цього смартфона є його футуристичний та доволі таки незвичайний зовнішній вигляд. Любителі чогось нового і свіжого, продуктивного і водночас бюджетного Tecno pova 6 LI7 створений для вас. Що ж ховається за таким яскравим дизайном та чи дійсно він вартий уваги? Поговоримо у цьому огляді. Але перед початком традиційно візьміть зараз, підпишіться на канал, натисніть ось такий лайк під цим відео, ну і звичайно підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали детальніше до огляду.
Як і склалося з більшістю бюджетними моделями, комплект постачання цього смартфона досить щедрий. В коробці ви знайдете всю необхідну документацію, також присутній кабель USB-C на USB-C, сам смартфон, звичайно, прозорий чохол і пристрій для заряджання. Смартфон має дуже футуристичний дизайн, що одразу привертає увагу. Корпус виконаний із пластику, але його незвичайне виконання змушує думати, що це метал. Кришка корпусу складається з декількох елементів і особливо мені нагадує космічний корабль, що додає йому особливого шарму. Блок з камерами отримав велику виступаючу рамку. У блоку з камерами вбудований потужний круговий світлодіодний спалах, який світить надзвичайно яскраво, забезпечуючи якісні знімки навіть у темряві. Спинка смартфона гладка, але апарат не ковзає в руках і міцно утримується, що додає зручності в повсякденному використанні. Смартфон випускається у двох кольорах – Meteorite Grey та Comet Green. Важить він лише 195 грамів і має товщину 7,88 мм, що робить його легшим та тоншим за попередні моделі у лінійці. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це значно підвищує зручність використання та робить пристрій більш ергономічним.
Зліва розташований слот для трьох карт, дві нано-сім та карти пам'яті microSD. Це дозволяє одночасно використовувати дві сім-карти та збільшити обсяг пам'яті. Праворуч розміщені кнопки регулювання звуку та кнопки живлення зі сканером відбитку пальця. Спрацьовує він швидко, завжди розпізнає відбиток. На нижній частині смартфона знаходиться динамік, мікрофон та роз'єм USB Type-C для зарядки та передачі даних. Тут же розташований 3,5 мм аудіовихід, що дозволяє підключати стандартні навушники.
Корпус смартфона захищений від вологи та пилу за стандартом IP53.
Смартфон оснащений великим 6,7 дюймовим екраном з роздільною здатністю 2460 на 1080 пікселів, що дозволяє отримати чітке і детальне зображення без видимих пікселів. А тип екрану AMOLED гарантує насичені кольори, глибокий чорний колір і високу контрастність. Однією з ключових характеристик є частота оновлення екрану 120 Гц, що забезпечує плавність і швидкість відображення рухомих об'єктів. Це особливо важливо для геймерів, для тих, хто цінує плавне прокручування та швидкий відгук екрану. Щільність пікселів на дюйм становить 396 ppi, тож висока деталізація та чіткість зображення гарантована.
Дисплей отримав мінімальні рамки, які взагалі не заважають під час використання.
Смартфон оснащений процесором MediaTek Helio G99 Ultimate, що робить його ідеальним вибором для звичайного повсякденного використання. Процесор має 8 ядер, розділених на дві групи: два ядра з тактовою частотою 2,2 ГГц і 6 ядер з частотою 2,0 ГГц. Така конфігурація забезпечує хорошу продуктивність та ефективну роботу пристрою. Цього вистачить для соціальних мереж, щоденного серфінгу в інтернеті та перегляду відео. Інколи можна із задоволенням зіграти в ігри. Графічний процесор Mali G57 MC2 забезпечує плавне і деталізоване графічне відтворення, що робить перегляд відео та ігровий процес приємним. Смартфон може бути обладнаним значним обсягом оперативної пам'яті 8 чи 12 ГБ, що забезпечує швидше перемикання між додатками та стабільну роботу навіть при великій кількості відкритих програм. Вбудована пам'ять об'ємом 256 ГБ дозволяє зберігати велику кількість даних, включаючи фотографії, відео, додатки та документи. Для тих, кому потрібен ще більший обсяг зберігання, смартфон підтримує карти пам'яті microSD об'ємом до 256 ГБ.
Це дозволяє розширити обсяг пам'яті, що робить смартфон гнучким та більш універсальним під час використання.
Щодо камер, то головний модуль на 108 мегапікселів, світлосила f1.9, другий на 2 мегапікселі, світлосили f2.4 і додатковий на 0,8 мегапікселі. По фото в дану пору можна побачити, що смартфон справляється з цим ділом дуже непогано. Хороша колірна передача та деталізація. Портретний режим показав себе дуже добре, плавне замилення об'єкта. Помітно, що виробник значно покращив програмне забезпечення. А ось робота двократного зуму, і тут також все добре. Темна пора для смартфона – це виклик, але якщо робити фото в нічному режимі, то якість буде відчутно кращою, картинка світліша, ніж насправді.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось ми можемо перемикатися в трьохкратний зум. Основний модуль. Така ситуація у нас в світлу пору. Тест запису відео — це у нас нічна пора, основна камера POVA 6. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. В принципі, доволі таки непоганий варіант.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі, світлосила f2.2, в світлу пору нормальне фото з правильною передачею кольорів та хорошою деталізацією, як для свого класу смартфона. Ось темна пора тут же складніше, але смартфон справляється теж гідно. Скажу чесно, я був здивований. Шумодав все добре згладив, деталізація, звичайно, просіла.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете оцінити, як смартфон справляється зі своєю роботою в денну пору. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері. Тест запису відео на фронтальну камеру POVA 6, можете поглянути, як він справляється в нічну пору та поглянути на якість Ось така у нас ситуація на фронталку.
Даний смартфон отримав Bluetooth версії 5.3 та підтримку NFC. До речі, є ще інфрачервоний порт для використання смартфона замість пульта дистанційного управління.
У цілому апаратна частина смартфона забезпечує високу продуктивність та стабільну роботу даного пристрою, роблячи його відмінним вибором для тих, хто шукає надійний і потужний пристрій для роботи та розваг. За цю ціну це доволі таки непогана начинка.
Смартфон обладнаний незмінним акумулятором ємністю 6000 мАч, який забезпечує довгу роботу без необхідності частого заряджання. Завдяки функції швидкого заряджання Ultra Charge пристрій заряджається швидко та ефективно. Заряджання до 100% займає лише 50 хвилин, а до 50% всього 20 хвилин. Максимальна потужність зарядного пристрою становить 70 Вт.
Безрамковий дисплей, пило, вологозахист, великий акумулятор, доволі таки непогані камери, ну і звичайно, в принципі, хороший процесор. Ось це основні переваги цього смартфона. З врахуванням усіх моментів він пропонує високу продуктивність та зручність в щоденному використанні. Тож є вигідним вибором за свою ціну. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І не забувайте обов'язково писати свою думку в коментарях про цей смартфон або про інші смартфони компанії Tecno.